Чи замислювалися ви коли-небудь, що ваша вечірня рутина насправді може загрожувати вашому життю, а ви про це навіть не здогадуєтесь? Це може звучати шокуюче, але понад 70 тисяч літніх людей помирають уві сні щороку тільки в США. Найстрашніше те, що багато з цих смертей спричинені не просто старінням, вони пов'язані з дрібними вечірніми звичками, які більшість людей навіть не вважають небезпечними. Перш ніж ми почнемо, поставте палець вгору і напишіть у коментарях, з якого ви міста. Підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. Після 60 ваше тіло зазнає непомітних, але серйозних змін. Ваше серце стає вразливішим, легені чутливішими, а мозок гостріше реагує на будь-які порушення. Сон стає чутливішим, м'язи вже не такі міцні. І те, що колись здавалося нешкідливим перед сном, тепер може стати тихою небезпекою. Проте більшість літніх людей продовжують робити те саме, що й завжди, не усвідомлюючи, що ці рутинні дії можуть непомітно руйнувати їхнє здоров'я. Отже, що саме це за приховані загрози, що ховаються у ваших вечірніх звичках? Яка поширена помилка перед сном призводить до більшої кількості нічних викликів швидкої, ніж будь-яка інша? І що важливіше, що ви можете зробити прямо зараз, щоб зробити свій сон безпечнішим і здоровішим? У сьогоднішньому відео ми розберемо 7 вечірніх звичок, які вже забрали життя багатьох людей похилого віку цього року. Зверніть особливу увагу на звичку номер 2. Вона напрочуд небезпечна. Але не хвилюйтеся, я також дам вам прості кроки, щоб захистити себе, починаючи вже з цього вечора. Почнемо. Звичка номер 7. Пити занадто багато води перед сном. Давайте поговоримо про одну вечірню звичку, яка здається корисною, але може тихо ставити ваше здоров'я під загрозу. Підтримувати водний баланс життєво важливо, особливо з віком. Вода забезпечує роботу органів, підтримує травлення і допомагає суглобам залишатися гнучкими. Але хоча б пити достатньо протягом дня важливо, напиватися води безпосередньо перед сном може мати зворотній ефект, особливо для літніх людей. З віком наші нирки повільніше переробляють рідину, а сечовий міхур вже не утримує стільки, скільки колись. До того ж, позиви до туалету стають раптовішими і частішими. Отже, якщо ви п'єте багато води, соку чи трав'яних чаїв за годину-дві перед сном, ваше тіло, швидше за все, перерве ваш відпочинок терміновим пробудженням.
Здавалося б, прокинутися раз чи два – невелика проблема, але для людей похилого віку це значно збільшує ризик нічних падінь. Уявіть собі, ви сонні, у кімнаті темно, ваша рівновага вже не та, а різке вставання знижує кров'яний тиск. Той швидкий шлях до туалету може обернутися небезпечним падінням. Насправді, падіння – це головна причина, чому літні люди потрапляють до лікарні. І багато з цих нещасних випадків трапляються саме під час нічних походів у вбиральню. Але це не єдина проблема. Регулярні пробудження порушують цикл сну, особливо глибокі фази, що допомагають відновити мозок і тіло. Хронічні порушення сну пов'язані з погіршенням пам'яті, вищим рівнем запалення і більшим ризиком таких станів, як деменція і хвороба Альцгеймера. Поганий сон також може ослабити імунітет і погіршити перебіг діабету та гіпертонії. Існує також додатковий ризик для серця. Надмірна кількість рідини вночі змушує серце працювати інтенсивніше, щоб перекачувати цей об'єм. Для людини з наявними серцево-судинними проблемами це може викликати аритмію або створити непотрібне навантаження на серце. Отже, як підтримувати водний баланс безпечно? Все залежить від часу. Пийте достатньо води в першій половині дня, а надвечір зменшуйте кількість. Намагайтеся не пити багато рідини принаймні за 2 години до сну. Якщо відчуваєте спрагу, обмежтеся кількома ковтками замість повної склянки. І уникайте кофеїну або сечогінних напоїв, таких як міцний чай, кава або цитрусові соки у другій половині дня. Якщо вам все ж потрібно встати вночі, подбайте про безпеку, використовуйте нічники або лампи з датчиком руху і приберіть усе, через що можна перечепитися. Вставайте повільно, дайте тілу час адаптуватися і рухайтеся обережно. Звичка номер 6. Пізня вечеря. Може здатися нешкідливим перекусити перед сном, особливо після довгого дня. Але для літніх людей ця поширена звичка може шкодити здоров'ю більше, ніж ви думаєте. З віком процес перетравлення їжі змінюється, метаболізм сповільнюється, травлення працює не так гладко, а контролювати рівень цукру і холестерину стає важче. Тому, коли ви їсте важку або жирну їжу пізно ввечері, ваша травна система не отримує необхідного відпочинку. Замість того, щоб відновлюватися вночі, організм залишається активним, намагаючись перетравити цю їжу.
Одна з найпоширеніших проблем пізньої вечері – кислотний рефлюкс, печія. Коли ви лягаєте одразу після їжі, шлункова кислота може легко піднятися в стравохід, викликаючи болісне печіння в грудях. Для людей похилого віку це не просто дискомфорт, це може призвести до запалення, пошкодження стравоходу і навіть аспіраційної пневмонії, коли вміст шлунка потрапляє в дихальні шляхи. Дослідження показало, що люди, які їдять за 3 години до сну, набагато частіше страждають від рефлюксу та його ускладнень вночі. Але це не єдина проблема. Якщо ваш вечірній перекус включає солодке або борошняне, це може підвищити рівень цукру в крові. З віком наші клітини стають менш чутливими до інсуліну, що ускладнює контроль глюкози. Це може призвести до діабету другого типу або погіршити його, якщо він у вас вже є. Є ще дещо, що ви можете не помітити одразу – ваш кров'яний тиск. Зазвичай він знижується під час сну, щоб дати серцю відпочити. Але якщо ви їсте пізно, особливо жирне або солоне, це може тримати тиск підвищеним усю ніч, збільшуючи ризик інсульту або інфаркту. Отже, як насолоджуватися їжею і залишатися у безпеці? Відповідь у часі та розумному виборі. Намагайтеся закінчити останній прийом їжі принаймні за 3 години до сну. Обирайте легкі, збалансовані вечері з овочами, нежирним білком і цільними злаками. Уникайте важких, жирних страв і солодких десертів. Якщо ви справді зголодніли пізніше, оберіть щось легке, наприклад, банан, ложку йогурту або кілька несолоних горіхів. Звичка номер 5. Спати в неправильній позі. У кожного є улюблена поза для сну, згорнувшись на боці чи розтягнувшись на спині. Але багато літніх людей не усвідомлюють, що улюблена поза може тихо загрожувати здоров'ю. З віком те, як ви спите, впливає на все – від дихання і роботи серця до здоров'я мозку. Почнемо з однієї з найгірших поз для людей похилого віку – спати на спині. Хоча це здається зручним, така позиція може викликати ланцюгову реакцію проблем. Лежання на спині дозволяє гравітації тягнути язик і м'які тканини горла назад, звужуючи дихальні шляхи. Це особливо небезпечно для тих, хто хропе або страждає від апної сну. Але навіть без діагнозу це обмежує потік повітря. Дослідження показують, що сон на спині може погіршити проблеми з диханням на 40% порівняно зі сном на боці. Наслідки нестачі повітря можуть бути серйозними. Коли рівень кисню падає, ризик обструктивного апної зростає, викликаючи зупинки дихання. З часом це підвищує тиск, пошкоджує мозок і значно збільшує ризик інфарктів та інсультів.
Дослідження показало, що літні люди, які сплять на спині, мають на 22% вищий ризик серцевих нападів вночі, ніж ті, хто спить на боці. Але дихання не єдина проблема. Для літніх людей із кислотним рефлюксом сон на спині може погіршити симптоми. Також з'являється все більше доказів того, що поза сну впливає на здатність мозку очищатися. Дослідження показало, що сон на спині знижує ефективність очищення мозку від токсинів більш ніж на 60%. Ця система вимиває шкідливі білки, пов'язані з хворобою Альцгеймера і деменцією. Це означає, що неправильна поза може прискорити зниження розумових здібностей.
Навіть сон на правому боці має недоліки. Це може тиснути на великі судини біля серця, погіршуючи кровообіг і підвищуючи ризик серцевої недостатності. Тож яка поза найбезпечніша? Експерти сходяться на думці, що лівий бік найкращий. Сон на лівому боці покращує кровообіг, сприяє травленню і зменшує ризик рефлюксу та інсульту. Він також дозволяє мозку очищатися найефективніше, захищаючи ваші розумові здібності. Змінити звичку може бути важко, але є хитрощі. Покладіть подушку між колінами, щоб вирівняти стегна. І покладіть ще одну подушку під спину, щоб не перекочуватися назад. Ортопедична подушка для шиї також допоможе підтримати хребет. Звичка номер 4. Спати в гарячій кімнаті. Ми часто шукаємо тепла вночі, особливо з віком. Природно хотіти затишку. Ми вмикаємо обігрівач, накриваємося ковдрами або зачиняємо вікна. Але багато хто не знає, занадто тепла спальня може бути небезпечною для літніх людей. Ваше тіло природним чином знижує температуру, сигналізуючи про час сну. Це охолодження допомагає увійти в найглибші фази сну, необхідні для відновлення. Однак, якщо в кімнаті занадто тепло, зазвичай вище 20 градусів, тіло не може охолонути. Замість відпочинку ваша система працює, намагаючись знизити температуру. Літні люди вразливіші, бо терморегуляція з віком слабшає. Люди похилого віку, які сплять у теплі, отримують до 30% менше глибокого сну. Нестача якісного сну сприяє запаленню, гіпертонії та ослабленню імунітету. Інша прихована небезпека спеки – зневоднення. Літні люди часто не відчувають спраги, а нічне потовиділення призводить до втрати рідини та електролітів. Це не тільки зневоднює, але й робить кров густішою, що підвищує ризик тромбів, аритмії або навіть інсульту.
Яка ж оптимальна температура? Експерти рекомендують тримати спальню в діапазоні 15-19 градусів. Обирайте легку натуральну постільну білизну, бавовна, і уникайте важких або електричних ковдр, що перегрівають тіло.
Звичка номер 3. Вставати з ліжка занадто швидко. Чи бувало так, що ви прокидалися вночі, спускали ноги з ліжка і раптом відчували запаморочення? Ви не самотні. Для літніх людей різкі рухи при вставанні можуть бути небезпечнішими, ніж здається. Ця звичка є причиною незліченних падінь, травм і викликів швидкої щороку. Причина криється в ортостатичній постуральній гіпотензії. Це різке падіння тиску при переході з лежачого положення в стояче. З віком наша кровоносна система повільніше адаптується до зміни положення, і кров затримується в ногах. Миттєва нестача припливу крові до мозку викликає запаморочення, потемніння в очах або навіть втрату свідомості. Це не просто дискомфорт, це реальна загроза. Дослідження показують, що літні люди з таким станом мають значно вищий ризик падінь і переломів. На щастя, запобігти цьому просто. Головне правило – не поспішати. Прокинувшись, посидьте хвилину на ліжку, перш ніж встати. Підпишіться на канал і натисніть дзвіночок, поставте лайк, напишіть у коментарях, з якого ви міста. Бережіть себе.